Ось настав новий день. Всім говорим добрий день. Добрий день тобі й мені, усім людям на землі. Дітки, давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Так, зима. Триває її останній місяць. На вулиці всі рослини сплять, тому що там холодно і морозно, а у кімнаті квіти ростуть, цвітуть. За віконцем хуртовина, заметіль гуде, кружляє, а в теплі у нас рослини всі ростуть, ще й розцвітають. А щоб наші квіти і далі гарно росли, за ними потрібно доглядати. Тож давайте про це ми вивчимо вірш. Слухайте і повторюйте. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю. То з ними тихо говорю. То пісню їм співаю. Вони всміхаються мені. Вони живі, не мертві, ні. Молодці! Я вам дякую за увагу та до нових зустрічей!